Хочу трохи розказати вам про мобільний додаток Cashalot. Додаток, який дозволяє вам бути максимально автономним при продажі товарів чи наданні послуг. Додаток, з яким ви не залежите від електроенергії або доступу до інтернету, так як цей додаток безпосередньо вам встановлюється на телефон або планшет та може працювати в режимі офлайн. Тобто, якщо у вас зникає інтернет, у вас не буде перебою під час роботи з касою. Додаток має максимально інтуїтивний інтерфейс. Зараз я вам швиденько покажу, як саме авторизуватися в програмі, як проводити чеки, відкривати зміни і закривати зміну. Наприклад, для того, щоб нам авторизуватися в додатку, можна за допомогою ключа касира, якому був наданий доступ до каси. Так, вводимо, вибрали наш ключик, вводимо пароль. Також авторизуватися можна як файловим ключем, так і хмарним ключем CloudKey від Центру сертифікації ключів України. Так, тепер ми авторизувалися. Переходимо до відкриття зміни. Вибираємо нашу касу. Також програма при відкритті зміни вам автоматично запропонує внесення готівки зробити для розміну монети. Наприклад, 100 гривень. Так, ми авторизувалися, увійшли у зміну. Тепер проведемо якийсь товар. Це також достатньо зручно. Вибираємо потрібний товар з переліку, вказуємо потрібну кількість. А також при наявності камери на вашому пристрої можна зчитувати штрих-коди товарів, щоб не набирати і не шукати товар вручну. В додатку також наявні всі можливі способи оплати, як готівковою, так і картою. А з приводу оплати картою. До додатку можна підключити банківські термінали або скористатися новою функцією, яку додали до додатку Cashalot для клієнтів А-банку. З цією функцією ви можете приймати безготівкову оплату безпосередньо в додатку Cashalot. Не потрібно носити додатково з собою банківський термінал, просто приймати на вашому пристрої. Наприклад, проводимо оплату картою, вводимо потрібну суму до сплати і реєструємо чек. Як бачите, фіскалізувати чек – це дуже просто і легко. В кінці дня чи зміни не забувайте закривати зміну та відправляти Z-звіти.
Для того, щоб закрити зміну, просто натискаємо кнопочку і закрити Z-зміну, зробити Z-звіт. І відправляємо до податкової. Але дивіться, якщо ви думаєте, що можете забути закрити зміну, не переживайте. В програмі є наявний функціонал автозакриття зміни. Якщо її включити, то можна задати точний час, коли зміна буде автоматично закрита. Так, натискаємо готово. Як ми бачимо, зміна закрита і можемо йти додому. Якщо вас зацікавив додаток, будемо раді показати та розказати вам все більш детально. І звертайтеся. Дякую вам за увагу.